Добрий день, привіт з Бесарабії. Ось спішу показати вам, яка краса в мене розцвіла сьогодні. Така чудесна квіточка. Зараз покажу кущик. Її гілочки ось з бутончиками. Тут ще багато бутончиків, вона тільки почала цвісти. Зараз іще в цей бік. Це ліана, пасіфлора. Ось від землі, де вона росте. Ось бачите, ото її ось корінець ось. Ось вона росте. Трохи історії цієї квіточки. Ми були з чоловіком в Греції. І я як побачила цю квіточку, то відщипнула маленький пагінець. І мені вдалося її довести додому. Це була вже пізня осінь. Я її проростила спочатку в горшочку, потім в прошлому році я висадила її в землю, і вона в мене оце так росте уже другий рік. Осінню їй буде 2 роки. Або як рахувати, або якщо з весни, то це 1,5 зараз літо, бо я її весною висадила. Зимою вона в мене росла в горшочку. Тут іще багато бутончиків, вони будуть квітувати, але мені так захотілося вам її показати, що я вже трошки не стрималася. <laughs> Така ж краса. І головне, що вона в землі росте і квітує. У мене вже другий рік. В минулому році вона заплела мені тут сітку. Були такі длінні в неї пагони. Я їх весною обрізала, бо вони пошкодилися. І залишила маленький пагінець від землі, ну, сантиметрів, може, 30. І це він так уже ось розрісся. Дуже цікава квіточка. Я вам буду її ще показувати, коли буде більше квіточок.
Тут іще цвіте посадобель. Ось гляньте, яка вона ярка, ярко-червона така троянда. Ось бачите, яка вона красива, красивуща, пишно квітуча. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся. До зустрічі!